Жутко було, так дітей прикрили сумками, самі самі зверху, друг на друга сиділи, тут кішка, тут собака, тут крик, да.
Я сама пройшла таку долю окупації в селі Мала Рогань, коли нас звільнили. Проліска одна із перших надала нам допомогу. Ну і з того часу я стала на шлях сумісно з Проліскою та допомагаю людям. Працюю, ну, вже півтора року. 32 дні ми були в окупації. У нас на той час автомобіль зламався, і пішки ми не наважились з родиною виходить, тому ми чекали на наших солдат, коли нас звільнять, і ми дочекалися цього. Тому, коли я їжджу по фронтовим селам, коли я бачу сім'ї з дітьми чи маломобільних людей, які в цей час опинилися в таких складних життєвих обставинах, це мені дає впевненість в правильному виборі і силу йти далі по життю та допомагати людям. Сьогодні ми їдемо в Вовчанську громаду, це прифронтова громада, населений пункт Білий Колодязь, де ми будемо евакуювати жінку, яка маломобільна. Самостійно вона не може сісти в автобус, так, та поїхати до лікарні. Це громада, яка знаходиться на кордоні, тобто вона постійно 24 години знаходиться під обстрілом.
Чого ми засмутились?
Та ну що ж, дожилася?
Нічого, все добре, ми вас зараз відвеземо в лікарню. Все буде добре. Скажіть, будь ласка, ви речі підготували, зібрали?
Да, воно в сумці речі.
Паспорт, паспорт, документи.
Там і Там і паспорт.
Телефон.
Та телефон ось у мене.
Ага, зарядку ви взяли до телефону?
Да.
Ховайте, ховайте гроші. У нас все безкоштовно. Це гуманітарна допомога, тому все добре.
Ну, дай Бог вам всього доброго.
А ви тут одна проживаєте?
Та в даний момент одна. Да, чоловік помер.
Лікарня в нас у Бугаївці.
17-18 кілометрів відсюди.
Ну ладно.
А так, є тут така, як амбулаторія.
Оце ж лічилися, поки долічились, що не стала, то хоч ходила з палкою тоді з дому.
У вас інвалідність є?
Ой, ні, немає.
Немає.
Та ну як, оце ж беруся і так тоді тяну. Колись потягнула, не три дня чуть не впав. У мене давно вони боліли ноги, коліна давно боліли. А це вже прихватило, що вже спочатку ще ходила з паличкою, тоді з двома. А тоді взагалі вже не стала стопати на ногу.
Я думаю, що там артроз іде колінних і кульшових суглобів.
Вказую, вказую так.
120, 120 на 80 тиск.
Якщо б я ходяча, тут можна, то доїхати, а лікаря що? Ну, що вони, тут таку допомогу вони окажуть, таку перву допомогу і все. Більше вони нічого тут не поможуть. Якщо б вже я ходяча була, можна доїхати було. Транспорт, що, знайшла б легкову чи якусь би доїхала. А так же ж лежачу, ну хто його зна, кого його шукати, щоб лежачу мене доставили.
Зараз я вам зроблю укольчик і будемо їхати, не буде боліти вас. Ага.
Та воно мене щось і обезболююче бере. А вже сьогодні анбахкали і ночі. Ну, вони десь же ж чи в Вовчанську, чи... Ну, бували і в нас прильоти. Що суждено? Що, звісно, не добіжу. <laughs> Рачки хіба що полізу. А так і рачки, мабуть, ж не долізу.
Тримайте мене за шию.
Коняку.
Обніміть мене, будь ласка.
Ой,
А я ж тобі казала, Надія Івановна, поїдеш, жениха ще знайдеш собі.
Як принцеса, да?
А вони вже тут на місці.
я ж кажу таку коняку.
Підняв.
Да.
О, то ще ж на руках, Боже поносив.
Підорви.
О, бачите, хоч засміялися трошки. Тримаємося.
Аккуратненько, ступеньки.
Все, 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 молодець.
Да, давай.
Кошелёк
Да.
тоже в карман.
Ховайте, ховайте, засуньте її туди. Може, вовнутрь там немає?
Ой, сейчас і застібну.
Застігніть, так.
Тихо, раз. Сідаємо. О!
Ой, знявся тапок.
Давайте я зараз його поправлю.
Ну, ладно.
Да, позвониш, як справишся, щоб я тебе не відвлікала.
Да.
Там усе закрию, зараз повиключаю. Ну як зараз живемо? <laughs> Так і живемо. Не живемо, отживаємо. І на огороди прилітало, летіло ж на завод, так що. Все було. Давай до встречи.
Не балуйтесь там, нікого не обіжайте.
Лічись. Все, давай ми дзвонимо, ждемо додому. Щоб прибігла.
Прибіжи, точно.
Це, звісно, болі ужасні. Такий комфорт. <laughs> Звісно, хвилююся. Во-первых, мені по розказах брат врачу розказував, казав, що той може навіть йде розрушення кості, хто його оперувати, операція неизбежна. Ну, а яка операція вже в такому возрасті? Та і сума, звісно, там прилична.
Все, вже приїхали, тому зараз.
Саме виїжджаємо і Куп'янськ, і всі оті, і Харків, і то де проліски фірма дає. З Сумської області так само, з тих прифронтових вивозимо людей.
Що я так? Сумки десь, я не знаю.
Вони всі чекають нас. Вони всі чекають нас. І вони знають, що ми приїдемо. І вони знають, що ми їм допоможемо.
Бабусю ми довезли все добре. Вона почуває себе після дороги, ну, трошки і важко, бо дорога була важка, слизько, дощ ще пішов. Зараз медики відвезли її до завідувачої, тому будемо її підтримувати. У нас є соціальний супровід. В подальшому ми будемо наглядати за нею, надамо їй гуманітарну допомогу у вигляді засобів реабілітації, так як з'ясувалося в ході, що у неї немає ні палички, ні ходунків, тому будемо тримати з нею зв'язок і підтримувати, якщо їй буде ще потрібна допомога.